Доброго та мирного дня! Сьогодні ми з вами готуємо м'ясний ошийок. Не один святковий стіл не обходиться без м'ясної страви. І от сьогодні я пропоную вам поставити на стіл саме ошийок. Він завжди, це коли ви купляєте ошийок, це завжди безпрограшний варіант м'ясної страви, тому що він виходить соковитим та смачним. У мене, як ви бачите, такий він жирненький, але я не обрізаю ніде ні жиринки, тому що це буде дуже смачно, коли є жирова прослойка в м'ясі. Я завжди на святкові столи вибираю на ринку саме ошийок. Дуже мені подобається готувати з нього. Якщо ви обмежені в часі, то я вам запропоную сьогодні дуже швидко нашпигувати наше м'ясо та запекти. І що ж я роблю для того, щоб вийшло в нас все швидко? Ми готуємо дуже простий маринад, який складається з соєвого соусу та чи то коньяку, чи рому, що у вас є з спиртного. Беремо трішки цукру, додаємо соєвий соус, дві-три ложки. І наливаємо столову ложку коньяку. Все це гарно перемішуємо, щоб наш цукор розійшовся. Бо зараз ми буде саме цікаве. Ми будемо використовувати медичний шприц, і тому треба, щоб цукор взагалі перетворився на рідину. І от ми взяли шприц, зняли з нього голку і набираємо рідину. Перед цим ви повинні його, звісно, скуштувати, що ж у нас вийшло. В соєвому соусі присутня сіль, тому ми солі не додаємо, лише цукор. Цукор можете замінити медом. Хто полюбляє мед, в кого нема на нього алергії, то можете використовувати мед. Набираємо без голочки шприц беремо, набираємо. Отак набрали і лише потім одягаємо голку. Все. Це ми робимо для того, щоб не залишати наше м'ясо маринуватися ніч в холодильнику. І так ми його, щоб в саму глиб нашого м'яса пройшов маринад, ми робимо йому отакі ін'єкції. Потрішку випускаємо і колемо далі. Глибоченько беремо це робимо. Так.
І знову набираємо у шприцик нашого маринаду, такого смачного, і робимо ін'єкції далі. Проколюємо, проходимося по всьому м'язку. М'ясо наше нашпиговане, і коли у нас залишилось приблизно десь столова ложка нашої суміші, ми сюди додаємо паприки, також додаємо гірчицю в зернах, дві чайних ложки з гіркою. А також додаємо ще й медку. Меду теж кладемо приблизно чайну ложечку. А також молотого перцю. Добре, коли ви змелите зразу свіжо змелений перчик і додасте його, він буде набагато запашніший, чим вже готовий мелитий. Хто полюбляє, щоб м'ясо було з гостринкою, то додайте ще й червоненького гострого перцю. І отак ми маринадик свій приготували і відставляємо його, щоб гарно розійшлися всі інгредієнти, все поєдналося і нехай він стоїть. Все, готовий. А тепер ми беремо часник та чорнослив. Часник дрібнемо, а також чорнослив теж розрізаємо навпіл, бо в нас такі величенькі чорносливинки, ми їх де крупніші розрізаємо. І начиняємо чорносливом та часником наше м'ясо. Беремо, робимо глибокі розрізи і беремо часничок і чорнослив. І кладемо. Так, глибоченько. Часничок поряд. В одну кишеньку класти не будемо і часник, і чорнослив, тому що зовсім різний у них смак. І отак. І проходимось по всьому нашому м'ясу. І кладемо часник і чорнослив. І так наше м'ясо нашпиговане. І тепер ми його заливаємо маринадом. Отак його гарнесенько. І робимо йому масажик.
Щоби пройшли і в надрізи наші, і кругом. Можна це відразу робити на деко, яке вислане фольгою, але ми, щоб гарно його ще й помасажувати, то робимо це на дощечки. А духовочка в нас тим часом вже включена на сто вісімдесят градусів і розігрівається. Ми відправимо наше м'ясо туди десь на годиночку сорок хвилин. Через півтори години ми його розкриємо та зарум'янимо. А зараз масажуємо з усіх боків. І отаке красиве воно в нас виходить. І ставимо його на деко. І тепер ми наше м'ясо загортаємо. Ви, мабуть, уже зрозуміли, що це рецепт дуже швидкого маринування. Тобто ви поки нашпигували його шприциком, поки ми його зверху обтерли, все. Не треба йому дві-три години стоять в холодильнику, маринуватися, а то бува таке, що і на ніч ми залишаємо. В такому вигляді відправляєте до духовочки, і буде воно соковитим і смачним. Загортаємо його. Ми дістали наше м'ясо, подивіться, яке воно рум'яненьке, красиве. Нехай трішки остудиться і будемо з вами його куштувати. Даємо його. Хвилюючий момент. Чи все гарно пропеклося? Зараз подивимося. Ммм, краса. Ммм, смакота. Ошийок, як завжди, справдив мої сподівання. Дуже гарний, дуже соковитий, рекомендую. І головне, що він промаринувався навіть всередині. І оце сьогодні оцей шприцик став для нас як паличкою-виручалочкою. Аби ми його просто замаринували, навіть з розрізами, навіть з усім оцим маринадиком, все, то треба було б йому постояти таке довгенько. А шприц нас виручив. Аж всередину гарно проник маринад і вийшло дуже-дуже смачно. Тому я би рекомендувала вам цей рецепт. Дуже він гарний, коли ви дуже поспішаєте на святковий стіл.
Дуже все швидко виходить та смачно. Ось і приготували ми з вами доволі швидко таке смачне соковите м'ясо. Дуже ароматне, до речі. Бажаю вам миру, бажаю вам злагоди, бажаю гарних свят. На все добре!